І я сьогодні пропоную поговорити з тобою про заяву Дональда Трампа учорашню вечірню про те, що для Путіна дедлайн восьме липня, серпня, перепрошую. Але багато подій відбувається якраз із заявою Трампа інших. А саме, ну, історія з Близьким Сходом, тому що там не всі погоджуються на те, що Ізраїль має продовжувати військову операцію, воно нібито і не в контексті української, як полюбляють казати на болотах кризи, да, а не в контексті російсько-української війни, і все ж таки має паралель певну. Також Трамп домігся підписання рамкової угоди зі Сполученими Штатами, з Європейським Союзом, і, окрім того, поставлено на паузу торгівельну угоду із Китаєм. Я не випадково про ці всі маркери згадую і хотів би запитати твою думку, що нам очікувати дев'ятого серпня?
Ну, насправді цікаве питання. Ну, за логікою Трампа, оскільки до дев'ятого серпня війна не закінчиться, ми ж це розуміємо, і, ну, я не бачу ніяких перспектив навіть для якоїсь зустрічі, на якій можна було б почати розмовляти про перемир'я, реальне перемир'я. Ну, Трампу, ну, зустрічі російської делегації з українською делегацією.
А чиєї зустрічі? Угу, угу.
Просто ми, і ми раніше з тобою говорили, що якби, наприклад, Путін пішов хоча б такими кроками, ну от реальні розмови про перемир'я, не ота туфта, яку пропонував Мединський, що ми там, да, на окремих ділянках фронту робимо невеличкі перемир'я там і так далі. Значить, щоб зібрати тіла, це ж перемир'я треба їм, тому що вони ж атакують, тіла їм треба збирати, вони валяються по полях.
Так, так, так.
До речі, от коли там народ в нас дивується, чому іноді Україна зараз, зараз не так багато повертає російських якихось там тіл загиблих, так нема чого повертати, вони валяються в полях, ніхто їх не буде збирати, тому що вони на території, де ведуться бойові дії. Це не на територіях, які там раніше ми в двадцять другому році, наприклад, звільнили. Да? Так от, якби Путін реально запропонував якусь таку розмову про перемир'я, Трамп, можливо, би сказав, що о, ну дивіться, є реальні кроки, може бути припинення вогню, ми якби нічого не робимо.
Угу.
Ну, Путін цього до дев'ятого серпня не зробить, і тому Трампу, мабуть, прийдеться запроваджувати ці стовідсоткові мита, про які він, власне, говорив. І е, за великим рахунком, якщо говорити дуже так е, цинічно, а так і треба в цій ситуації говорити, е, оці десять днів – це не про Путіна, за велик... ну, мені здається, це більше про Китай. Це просто сигнал Китаю. дванадцятого серпня в них закінчується попередній договір про те, що вони не підвищують один проти одного ці мита і тарифи. Вони зараз працюють над тим, або його пролонгувати, або реально вже укладати якусь угоду. Міністр фінансів зустрічався з представниками Китаю. Китайці там йому дали таку відповідь, що в нас є енергетичний суверенітет, і ми якби самі вирішуємо, у кого нафту купувати.
Угу.
Хтось це вже назвав жорсткою позицією Китаю щодо того, що вони не кинуть Росію, але я не був би таким оптимістичним, ну, з точки зору Росії. Да? Чому? Тому що е, це стандартна заява, яку слід було очікувати від Китаю. Вони інше не могли сказати, але це абсолютно не означає, що вони не почнуть зараз якісь перемовини з американцями і дійсно від цієї нафти десь будуть відмовлятися. Тому є така ймовірність, що дев'ятого серпня практично і країн та не залишиться, проти яких треба буде вводити ці сто відсоткові санкції, тому що вони можуть повідмовлятися або взяти паузу в купівлі нафти у Російської Федерації. Індія це вже зробила частково, вже частково зробила.
Угу. Угу.
Залишається хто там? Ну, з великих гравців, ну, звісно, Китай найбільший. Є, якщо я не помиляюсь, Туреччина, яка щось там теж купує.
Угу.
Ну і ще там деякі якісь країни, але вони не принципово є важливими з точки зору наповнення російського бюджету. Тому от поки так виглядає, може Трамп введе стовідсоткові санкції проти Китаю, це в нього просто буде такий елемент тиску на цю країну. Але знов-таки це не кине Китай або Росію в більше обійми до Китаю. Чому? Тому що, ну, Китай не може просто більше Росії дати, ніж дає зараз. Ну, крім тільки військової техніки, там, от, зброї напряму, да? Але китайці на це точно не підуть.
Угу.
А по всьому іншому вони не можуть більше дати, тому що нема як переварювати і нема як використовувати.
Росія на цю хвилину мовчить. Окрім заяви вчорашньої Пєскова і Медведєва раніше, нічого не було, бо я буквально щойно передивляюся одним оком російські телеграм-канали, реакції ніякої.
Так, так.
Я з тобою розділяю також, що швидше заява Трампа про дедлайн восьме серпня – це не про російсько-українську війну, це про використання російсько-української війни як один із елементів тиску на Китай. Ми буквально це щойно говорили із Ігорем Чаленком, і воно на це схоже дуже сильно. А якщо гіпотетично допустити, що а, Китай, розуміючи, що ну, Трамп не буде вводити ніяких мит, або ці мита можуть бути і будуть відтерміновані, і мається на увазі, от, наприклад, він оголошує проведення, але вони будуть введені там лише через кілька місяців, бо, як правило, певний період часу має пройти. От чого нам очікувати з боку, ну, наприклад, європейців, Росії, у подальших діях на фронті, допомоги Україні і так далі? Тому що фактично, ну, я не вбачаю, що там дев'ятого серпня війна закінчиться, а Європі треба якось нам допомагати. І угода між велика, як каже, полюбляє говорити Трамп, між Європою та США підписана. Що будуть робити європейці в цій ситуації? Тому що в них теж, ну так, знаєш, виглядає зараз ситуація не дуже влучно і вдало.
Я думаю, ну, дивись, я думаю, вони будуть підтримувати Україну, вони будуть виділяти кошти. Я сподіваюся, що завтра депутати проголосують законопроект відповідний, і принаймні ми знімемо одну пересторогу на отримання коштів стандартних, так, які і так були раніше вже заплановані. Це дуже важливе уточнення.
І вони все ж таки почнуть купувати американську зброю і, власне, Україні її передавати. Або дадуть гроші Україні, Україна за ці гроші купить американську.
Тоді мене таке запитання, Ігоре, а для чого вони їздили до Пекіну?
А вони для Пекіну, ми ж говорили про це, да, їздили як елемент, можливо, я думаю, певної якоїсь там торгівлі, тиску на Трампа, ще якихось речей.
Так.
Але ж по факту, чим все закінчилося? Тим, що вони підписали угоду зі Сполученими Штатами. До речі, цю угоду, цю угоду, це дуже смішно, розкритикував Віктор Орбан.
Так.
І сказав, що, ну, що коротше, типу, Трамп з'їв Урсулу фон дер Ляєн, він вибив максимально вигідну умову для умови максимально вигідні для США. Ну, наприклад, Фрідріх Мерц, мабуть, би з Віктором Орбаном посперечався, тому що до угоди, е, ну, да, тому що до угоди, до угоди німецькі автомобілі, там мита були двадцять сім з половиною відсотків, а після угоди стали п'ятнадцять.
І з Макроном також.
<laughs> Тобто тут є нюанси, да, так би мовити, кому це стало вигідно і чим це закінчилося. З іншого боку, я переконаний, що європейці поки що вікно для Китаю не закрили. Воно частково привідкритим залишається.
Мгм. Мгм. Мгм.
В якому плані? Те, що вони підписали угоду з Трампом, Сполученими Штатами, ж не означає, що вони не можуть торгувати з іншими. Вони можуть торгувати і з тим же Китаєм. І я не здивуюся, що якщо тема європейсько-китайських відносин ще якось повернеться на порядок денний. Але вже скоріш після того, коли американці якось з китайцями якусь угоду укладуть, а далі вони почнуть між собою щось там якби налагоджувати. Тому що тут же ж проблема в чому? Е, проблема в відсутності прогнозованості Трампа. Зараз він каже, що у нас прекрасна угода з Європейським Союзом. Через пару місяців він може сказати, що це погана угода. Він хоче краще.
Мгм.
Ну, апетит же приходить під час їжі, да? І Трамп може так зробити. Тому в Китай та вони з'їздили. Вони, я так розумію, там хотіли дізнатися про позицію. Мабуть, їх позиція ця не сильно поки влаштувала, і тому вони швиденько все підписали з Трампом. Ну, так воно виглядає. А у Трампа зараз, насправді, одна з найкращих, мабуть, позицій, тому що він, ну, дивись, він з позиції сили, по-перше, може спілкуватися з Китаєм певною мірою. Він та Європу, як він вважає, вивів вже під китайського впливу.
Ну так.
Угоду вже підписав. І, відповідно, в нього є ще російсько-українська війна, яку можна використовувати в якості інструменту тиску на Китай. Він скаже, це ж не я винен, це росіяни, я попереджав, не торгуйте з ними.
Мгм. Мгм.
А чого ви вводите якісь мита проти американських товарів? За що? Ми ж ні з ким не воюємо, а от ви допомагаєте країні, яка агресор, яка напала на Україну, яка не хоче закінчувати війну. Трамп ще може і цинічно експлуатувати цю тему по повній програмі. Мені здається, він до неї трошки навіть і готується, тому що це його нагнітання, він же Путіна фактично вчора назвав вбивцею, тільки не вжив це слово.
Мгм.
Він сказав, Путін вбиває людей. Не Росія вбиває людей, Путін вбиває людей. Ну, це не сильно відрізняється від того, що Путін вбивця. Тобто він градус десь піднімає, а потім Китаю каже, ну так ви ж самі винні, які питання до мене. <laughs> Це ви з ним розбирайтеся.
Мгм.
А наскільки може бути впливовим цей фактор тиску на Китай під час майбутніх переговорів? Наскільки ну, Китай готовий якось сприйняти цю інформацію? Чи фактично заявою про те, що вони будуть і далі купувати нафту, вже все поставлено на, на крапку?
Да ні, вони ніяку крапку не поставили. Я ж кажу ще раз, вони зробили заяву, яку вони повинні були зробити. Вона не могла бути іншою.
Ну, я, Ігоре, я, я, я не випадково, дивися, я зараз тобі скажу свою логіку, бо я хочу, аби ми опиралися не лише на останню заяву по нафті. Китай постійно говорить про те, що його торгові відносини з Росією – це табу. Ніхто не має права зазіхати.
Ну, не має втручатися туди.
Так, це не ваша справа. Ідіть, ці, вибач, на, ми тут торгуємося, все. А ви там собі воюйте. Чи справді Китай зараз може щось змінитися, як, якось у них думка?
З Росією, з точки зору торгівлі з Росією, там можна, слухайте, Китай може це зробити дуже легко, і це не буде нічого Китаю насправді коштувати.
Ну так, ну от я, я дивись, я, я...
Їм просто треба сказати росіянам, що ми хочемо, щоб війна закінчилася, реально закінчилася, і, і все, їм навіть не треба погрожувати. Я думаю, що на Росії прекрасно розуміють ступінь своєї залежності від Китаю. Просто от в китайсько-російських відносинах є один важливий нюанс. От на нього мало хто звертає увагу. Китай станом на сьогодні взяв з Росії максимум, йому нема більше чого брати. Ну, крім території. Крім території. Давайте так скажемо. Немає більше чого. Вони зайшли на внутрішній ринок, вони значною мірою контролюють цей внутрішній ринок. Вони там купують задешево, задешево, да, тому що росіяни продають дешево, там, енергоресурси, але вони не стрибнуть вище голови, вони не куплять більше і вони більше не продадуть Росії товарів, які вони продають, бо нема кому купувати. Я, здається, у тебе бачив допис, да, про блокування карток на Росії, блокування рахунків.
Так, так.
Там же слово на літеру «Д» в українському варіанті, да, яке місце для малого і середнього так званого бізнесу. Тому що ну реально все, там все, все починає закінчуватися. А в, Китай в тому числі ж продавав якісь товари для цього сегменту. Ти більше не продаш, тому що вони не куплять, в них нема грошей.
Угу. Угу.
І тому в цьому плані Китай публічно буде казати жорстко, грубо буде казати, це наша історія, ви туди не лізьте, це типу наш енергетичний суверенітет, але вони не можуть сказати інше.
Так, так.
Тому що, ну, як країна, яка претендує на статус геополітичного лідера, вони повинні так говорити.
Угу.
Але це ж не означає, що діяти або закритими каналами росіянам передавати якусь іншу інформацію, вони можуть іншу. От і все. Публічно обличчя збережено, публічно вони не зменшать закупівлі нафти у Росії, але вони зроблять так, що росіяни, можуть точніше зробити так, що росіяни сядуть за стіл перемовин.
Угу.
І все. І Китай якби при наших і при ваших. Ми не піддалися на диктат США, Ну, з одного боку, да, але з іншого боку, війна починає закінчуватися, Росія сідає за стіл перемовин. Я думаю, що Трамп прекрасно про це знає, і що найцікавіше, про це знають в Кремлі. Там взагалі страшний сон їхній – це коли Штати і Китай домовляються про Росію без Росії. Ну, от вони вирішують просто, що давай отак от робимо і все. При тому, що Китай прекрасно знає, що Росія нікуди не дінеться. Що б там Китай не робив, вона просто нікуди не дінеться. Тому вони так себе і ведуть.
Якщо допустити те, що, як ти кажеш, буде досягнута якась домовленість між Китаєм та США про, а, ну окей, розподіл Росії, примус Росії і так далі, про що завгодно може бути досягнуто домовленості, і Путін постане перед дилемою, що йому дійсно треба там сідати і домовлятися, наприклад, про замороження війни. Ну, от ми допускаємо цей варіант, я його не виключаю, хоча, ну, не вбачаю його е, ймовірність настільки високою на сьогоднішній день.
Мгм.
Тому що, ну, швидше, на мою думку, Китаю вигідно, щоб Росія воювала якомога довше. І ескалація у Європі, і ніхто з порядку денного у, для Сі Цзіньпіна, саме Сі, ніхто не знімав.